Я вам хочу зараз показати, ось є квиток, і ви вже всі його бачили, який почав видаватися е, пенсіонерам. Ну, оцей е, соціальний квиток виданий водію підприємства «Тарас». Ось він, бачите? Значить, позавчора в, під, в одному із підприємств міста була конфліктна ситуація. Зайшла жінка, показала цей проїзний, ну, соціальний квиток і сказала: я їду безкоштовно. Виникає питання, на яких підставах. Значить, цей квиток у нас уже в Чернівцях був присутній, ви пам'ятаєте, вже півтора року назад, чи вже два роки навіть назад, півтора року назад ми почали з цим війну, тому що він виник в одинадцятому році.
Півтора, півтора.
З нами, перевізниками, попросили зробити, підписати меморандум з міською радою на два місяці у вигляді експерименту. Це було е, в кінці літа. Значить, у вигляді експеримента на два місяці давайте підпишемо. Якщо це буде добре, то тоді ми з міської ради вам виділяємо компенсацію, і він буде діяти далі. В результаті, на слідуючий рік, по, по якимось причинам нам пояснили, там ми не змогли забити, ми пізно включилися в цей процес, значить, ми не, не змогли в бюджет міста включити витрати. На це ви ще трошечки повозіть, а потім ми вже, може буде на півроку, а може ми там і змінимо. В результаті до тринадцятого року ні копієчки за оці папірці не було компенсовано. Ми подали е- документ про те, що ми перериваємо дію меморандуму, бо ну, він діяв ніби на підставі меморандуму. На що сесія міської ради приймає рішення про заборону переривання договору по меморандуму і що ці соціальні квитки діють далі. Ми зрозуміли, що е, у нас іншого виходу нема, як захистити свої законні інтереси, крім того, щоб звернутися до суду. Ми звернулися до суду з лютого місяця, це було до червня. В червні суд був, в травні був суд один місцевий, який і відмінив рішення сесії. Так само, як і в червні вже був апеляційний суд, який взагалі сказав, що цей документ не є законним. На цьому дія цього соціального проїзного була закінчена. Я розумію, що це сьогодні, враховуючи те, що тут, ви бачите, я не буду, я не буду прізвище вживати, ви бачите тут, це є предвиборча агітація.